Пристрій для реабілітації MOTOmed layson LA для ніг та рук. Рух має великий вплив на наше здоров'я та самопочуття. MOTOmed layson призначений для людей з обмеженою рухливістю, дозволяє виконувати рухи, незважаючи на тимчасові обмеження. MOTOmed layson може використовуватися в реанімації для ранньої реабілітації, сприяє значному поліпшенню загального стану нерухомих пацієнтів. Пацієнти в положенні лежачи можуть займатися пасивно, асистивно або активно на лікарняному ліжку або на терапевтичній кушетці. Реабілітація ніг. Пристрій MOTOmed layson реалізує три різні форми занять: пасивної реабілітації, асистивної реабілітації, активної реабілітації. Для надійної фіксації ніг і зручного використання рухів послабте натяг фіксаторів для гомілок. Train Care – це додаткова опція з пластиковими направляючими для ніг. Для надійної фіксації та зручного руху ніг підставки для гомілок регулюються по висоті. При пасивному режимі рух кінцівок пацієнта здійснюється без будь-яких зусиль зі сторони самого пацієнта. Рух кінцівок здійснюється за рахунок двигуна. Швидкість можна налаштувати індивідуально. Режим асистивної реабілітації дозволяє легко перейти від пасивного до асистивного заняття. Для цього натисніть кнопку «Сервотренування» в нижньому лівому куті екрану. Режим дозволяє активно виконувати рух кінцівок, а власне самим пацієнтом. Але при необхідності буде вмикатися двигун та допомагати завершити руховий цикл кінцівок, якщо пацієнт не може самостійно цей цикл завершити. Таким чином, двигун виступає в ролі асистента. Якщо пристрій виявляє у пацієнта судому, двигун мотомеда автоматично зупиняється та платформи для ніг починають обертатися в зворотньому напрямку, відповідно до терапевтичного принципу антагоністичного гальмування.
Функція «Захист рук» забезпечує високий захист від травмування пацієнта. Реабілітація рук. У разі паралічу або сильних спазмів рекомендується додаткова фіксація рук. При пасивній реабілітації пацієнт має можливість здійснювати рух без будь-яких фізичних зусиль за рахунок електродвигуна. Режим асистивної реабілітації дозволяє легко перейти від пасивного до асистивного заняття. Якщо пристрій виявляє спастику у пацієнта, двигун приладу автоматично зупиняється. Потім ручки поступово починають обертатися в протилежному напрямку відповідно до терапевтичного принципу антагоністичного гальмування. Функція «Захист руху» забезпечує високий захист від травмування пацієнта. Переміщення. MOTOmed layson можна легко переміщувати по приміщенню завдяки чотирьом колесам, що обертаються на 360 градусів. MOTOmed layson має додаткове розсувне шасі. Розсувне шасі є опцією, тобто додатковим обладнанням, яке дозволяє легко розмістити пристрій біля лікарняного ліжка. Є два варіанти для розміщення. MOTOmed layson можна підвести збоку. Розташування виконується за такою ж процедурою, як і для фронтального використання. MOTOmed layson – це високоякісний медичний пристрій для реабілітації, який відповідає всім європейським нормативним вимогам.